Це ранок вдома. З початком війни багато пар опинились по різні боки українського кордону. І, звісно, це не просто, а інколи й дуже важко.
Ці розлуки можуть тривати місяцями, а то й більше, отже, близькість з часом слабшає. Дедалі частіше виникають конфлікти, якісь непорозуміння. Як бути в такій ситуації?
Знайти відповідь на запитання, чи можливі стосунки на відстані, нам сьогодні допоможе наша домашня психологиня Ірина Фролова. Доброго ранку.
Доброго ранку, Ір. Як настрій?
Доброго ранку. А, як завжди, тримаймося, як ви.
І це гарний приклад, ми теж тримаємося і робимо все можливе, щоб подарувати нашим глядачам позитивні емоції.
Гарно.
Але зараз дійсно дуже багато пар переживають таке випробування, як розлуку війною. Як бути, коли пара роз'єднана через війну?
А, це дійсно складно, але, правда, можна вберегти стосунки. Як правило, знаєте, як кажуть, де тонко, там воно і рветься. Якщо в пари були по-справжньому міцні стосунки, які вже пройшли певний рівень випробувань, якщо люди одне одного розуміють, якщо цінності схожі, якщо базові якісь аспекти в парі плюс-мінус в унісон, то, звичайно, набагато легше триматися і далі, незалежно від того, скільки кілометрів чи тисяч кілометрів між вами.
А час?
А час, звичайно, теж має, має значення, звичайно. Проте, давайте я пропоную, ми сьогодні поговоримо про те, як можна зробити так, щоб легше було триматися, так, незалежно від того, як далеко ви одне від одного і як довго ви далеко одне від одного. Отже, перший момент – це взаєморозуміння. Кожен е, із пари, якщо перебуває тривалий час на відстані одне від одного, йому здається, що е, зрозуміло отут, як у мене, а як там у нього або у неї, може бути далеко не завжди зрозуміло. Тому один із найважливіших аспектів – це спілкуватися, питати, а як у тебе пройшов день, якщо є така можливість, тому що ми зараз з вами говоримо про пари, які по різні боки кордону українського, але ще є пари, коли чоловік служить, воює, а дружина вдома, наприклад.
Воює.
І ніби як ми знаходимося в такій ситуації обоє в Україні, але теж люди можуть не бачитися ой як довго. Тому що важливо розуміти? Важливо тримати ось цей емоційний зв'язок. І е, ви казали вже про конфлікти, які можуть виникати. Так, дійсно, без цього, ну, не буває, принаймні я ще не бачила. Але є велика різниця між конфліктами і сварками. Так? Конфлікти – це коли ми по-різному розуміємо ситуацію. Сварки – це коли у мене всередині накопичилося, і я, спілкуючись зі своїм чоловіком, оп, і оце все вивалила. І він відчуває, що він причина того, що я почуваю. А насправді Інколи достатньо навіть просто сказати: слухай, я зараз дуже втомлена, я дуже а, сердита на те, на те, на те. Можна я тобі вискажу все, що думаю, а ти мене послухаєш? Ось такими маленькими кроками а, є шанси, якщо їх вживати, а, зберегти пару. Але, звичайно, тут дуже багато нюансів.
А... Угу. А чи може цей період, цей час бути навпаки таким е, періодом, завдяки якому стосунки стануть ще краще?
Може. Я переконана, що може. Чому? Тому що, а, наприклад, жила сім'я разом. А якось у неї відбувалися процеси. Щось нам подобається, щось не подобається, так? І потім, коли кожен із людей опиняється в інших обставинах, і тим паче ми всі розуміємо, з яких причин, так, бо війна, у нас може відбуватися дуже велика переоцінка цінностей, і ми можемо почати свого партнера цінувати ще більше, ніж цінували раніше.
Угу.
Так теж може бути. Універсальних відповідей не існує, але так буває.
Але ж, на жаль, буває і навпаки, коли є відчуття, що жити окремо, і якось це краще, і люди звикають. Це теж, я чому запитала про час, тому що, ну, для мене, наприклад, дуже важливий тактильний контакт.
Угу. Так.
Я така людина, я, я не уявляю собі, в, в мені особисто є така потреба в тактильному контакті з коханою людиною, що е, мені так болить е, те, що випало на долю наших українських родин, у нас багато щасливих родин. І те, що ми зараз переживаємо, те, що стаємо свідками оцих розлук, і люди звикають, тому що люди облаштовують своє життя, якось вже з'являються якісь свої проблеми, свої, і ти маєш їх вирішувати, маєш все сам вирішувати. Люди звикають, це спосіб життя. Існує таке, що робити в такому випадку?
А якщо я правильно зрозуміла твоє питання, то що робити, якщо люди розуміють, що вони роз'їхалися і їм так краще, їм комфортно або навіть краще?
І їм комфортно. Але це не означає, що ти не любиш людину. Та? Ну, любов не прийшла.
Угу.
Давайте навіть такий варіант.
Угу. Угу.
Просто тобі краще, тобі комфортно, ти не дбаєш, ну, ти, ти маєш оцей спектр обов'язків.
Ага. Е, дуже важливий аспект ти зачепила зараз, коли сказала, що відчуваю, що мені так навіть комфортно, але при цьому усвідомлюю, що любов не пройшла. Давайте цю ситуацію розглянемо, а потім, коли комфортно, я відчуваю, що любов пройшла.
Угу.
Отже, коли ми відчуваємо, що любов не пройшла, то давайте згадаємо все ж таки, що кожна людина – це особистість. І, звичайно, ми можемо багато казати про те, що ми одна пара, і ми там, не знаю, знаєте, от як кажуть, дві половинки. Ми ж не таблеточки, ми не дві половинки, ми кожен індивідуальність. І так буває, що випробування, які випадають на нашу долю, ми дійсно можемо прожити окремо. Але якщо ми відчуваємо, прожити окремо і комфортно достатньо, так, адаптуватись. Але якщо ми відчуваємо, що любов є, кохання є, ми можемо зі своїм партнером про це говорити і можемо говорити відверто, що слухай, я би не хотіла мати цього досвіду і вигрібати все, що я вигрібаю зараз сама. Так само і ти вигрібаєш, але так сталося. Ну що ж, я нас вітаю, це новий рівень дорослішання. Чи хотіли ми його? Ні.
Чи прийшов він до нас? Так. І наш вибір тепер, як до цього ставитися. Інше питання, коли сім'ї роз'єднуються територіально і в часі, так? І люди починають розуміти, що а бути а, окремо краще, бо немає сварок, які були раніше. Бо, наприклад, для якоїсь дружини а, набагато легше дбати тільки про дітей і розуміти, що не витрачається енергія на чоловіка, з яким були, ну, давайте фантазуємо, якісь постійні непорозуміння чи постійні зради і так далі, і так далі. У мене серед клієнтів є такі люди. Так? Це життя, знову ж таки, ми будемо по-дорослому на це дивитися. То інколи, як би це не сумно звучало, інколи треба рятувати не родину, а себе. І люди, роз'єднуючись, дійсно, час від часу, ну, буває таке, що розуміють, що ем, значить, такий етап і, можливо, життя варто будувати по-іншому.
А якщо один хоче об'єднатися, а другий не хоче?
То тоді розмова, тільки розмова. Інакше ми нічого не можемо не рекомендувати, не ем, радити, тим паче. Людям потрібно поговорити. Хтось один хоче жити разом, хтось інший не хоче. І тоді тільки розмова, тільки комунікація.
А якщо от ви вже сказали про зраду, а якщо сталася зрада, то як бути?
Угу. А, знову ж таки, будь-який психолог і людина, допомагаючи професії, скаже вам, що єдиний спосіб, як можна почати все вирішувати, це комунікація.
Угу.
Якщо сталася зрада, то для початку, звичайно, що спочатку буде шквал емоцій, так? І при цьому шквалу емоцій неможливо про щось там говорити адекватно, так? Коли емоції трошки улягаються, треба про це поговорити. А дуже важливий аспект, чи може людина, партнер, якому чи якій зрадили, вибачити зраду. Бо є сім'ї, для яких зрада не настільки гостре питання, як для інших сімей. Пари бувають різні. Так? Є люди, які на березі домовилися, так, їх меншість в нашому українському суспільстві а, на даному етапі не прийнято про це говорити, але дійсно є люди, які на березі домовилися, що, наприклад, а, зрада для них – це фізичний контакт.
Це не проблема, а не виконати сміття – це проблема.
А, ну, добре, можемо і так жартувати, окей, але, наприклад, емоційна близькість – це зрада, а фізичний контакт – це не зрада.
Ну,
Є такі люди, є такі пари.
угу.
Тому тут важливо, по-перше, зрозуміти, я розумію ваш скептицизм, коли ви це, ви це чуєте, але менше з тим. Тому важливо зрозуміти, що для кожного із пари зрада, і а, поговорити, чи можете ви жити з цим.
Угу. Угу.
Якщо ні, ну це правда дуже велике випробування, і далеко не всі його проходять, і це зрозуміло абсолютно, а, то так, інколи а, єдиний вихід – це розійтися.
Угу. Угу.
Чи є, можливо, якісь, е, не знаю, не побоюсь цього слова, універсальні е, рекомендації, поради, як зберегти стосунки, які зараз проходять у це випробування розлукою через кляту війну?
Так, по-перше, розуміти, що важко всім. І те, що ми не розуміємо, як важко партнеру. Наприклад, давайте фантазуємо, я дружина, яка з чотирма дітьми за кордоном, умовно, так? А мій чоловік, наприклад, на фронті, так? Я розумію, що мені складно, тому що дуже багато всього на мене навалилося. Людина так влаштована, що нам найбільше зрозумілі наші почуття і те, що навколо нас. Дуже важливо говорити зі своїм партнером і говорити не просто на рівні, як справи, та окей, а у тебе, та теж окей. Тоді контакт починає слабшати і слабшати. Так? Важливо розпитувати, а що ти сьогодні робив? Так? Оцей от момент, коли е, ми обмінюємося враженнями і подіями, а на такому рівні, ніби ми а, сидимо, наприклад, увечері і п'ємо чай, і обмінюємося цим. Тоді є відчуття спільності, спільного простору. Далі, дуже важливо мати певні ритуали. У кожної сім'ї вони є, незалежно від того, ми називаємо це ритуалами чи не називаємо це ритуалами. Що таке ритуали? Це щось, що ми робимо разом, і це приносить обом задоволення. Так? Наприклад, ми можемо почати випрацьовувати нові ритуали. ес ем ес з дев'ятої до десятої вечора, якщо це можливо, так? Або, наприклад, відеоповідомлення протягом дня, так? Далі, важливо розуміти, що треба казати про свої почуття. Наприклад, для одного партнера дуже важливо, щоб контакт був щільний, і хочеться, щоб я написала партнерові, а він оп, тридцять секунд і мені відповів. І тут важливо теж озвучувати, що ми можемо дати, що ми не можемо дати. Тобто, знову ж таки, комунікація і контакт. Далі, те, про що ти, Ліля, казала, що для тебе дуже важливий тактильний контакт. Для мене так само і багато таких людей. Важливо подумати, як ми можемо на відстані цей тактильний контакт хоч чимось замінити. Як варіант, ми можемо обмінятися якимись сплетеними власноруч браслетиками. Це може дуже по-дитячому звучати, але це правда може гріти і наше тіло в тому числі. Так, і ось такими маленькими кроками, малюсінькими діями ми можемо наші стосунки вберігати. І говорити про спільне майбутнє, це ще дуже важливо.
І мати спільні мрії, м, цілі, справи і впевнено рухатися до них навіть попри відстань і обставини.
Так.
Дякую тобі.
Дякуємо. Дякуємо нашій психологині за консультацію і продовжимо етер музикою.
Нагадаю, ви дивитесь «Ранок вдома». Ми з вами з сьомої тридцять до десятої, тож не перемикайте.